Виконують дебютний танець своєї програми та готуються до наступного – танго, розповідає одна із студенток університету третього віку Любов Капінос.
Ви знаєте, борщі ми завжди наваримо вдома. А тут наскільки розслабляєшся, кожного разу, коли ми виступаємо, це так хвильовано. Кожний танець переживаєш. Хоча ти його вже знаєш, добре знаєш, кожний раз переживаєш.
Тренувались двічі на тиждень, відточуючи танцювальні рухи, аби сьогодні сяяти на сцені, говорить керівник танцювального колективу Олександр Ковальчук.
Життя – це рух, і ми якось беремо триматись і згадуємо Лесю Українку кожен день. Що треба робити сьогодні? Що ми стараємось? Треба крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, і ми будемо жити, геть думи сумні.
Разом повторюють слова пісні, що за хвилину виконуватимуть перед слухачем, каже Віталій Смаглій.
Ми підготували три номери. Один із них буде зовсім перший раз тут, можна сказати, прем'єра.
Зараз ми більш свободні, тому ми хочемо виступити, показати себе і вдохновити, а саме головне, других. Гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Серед глядачів концерту «Осінній капусник» студенти та викладачі університету третього віку, говорить тренерка зі східних танців Лариса Колеснікова.
Дивлячись на цих студентів в такому елегантному віці, ти розумієш, що люди захоплюються тим, що вони роблять. Скільки їхніх емоцій, вони от ці всі емоції позитивні, вони передаються і нам сюди в зал.
Концерт приурочили до Міжнародного дня студента, розповідає фахівчиня Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Марина Фень. Окрім вокальних та танцювальних номерів, додала пані Марина, учасники підготували вірші, гуморески та театралізовані сцени.
У нас свято до Дня студента, оскільки у нас є слухачі університету третього віку, і ми акцентуємо увагу їхню на тому, що вони продовжують бути студентами впродовж свого життя.
Зі слів Марини Фень, сьогодні до заходу долучились 30 учасників університету третього віку. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.